Роман Купчинський – український поет, прозаїк, журналіст, композитор, критик, громадський діяч. Народився в селі Розгадів на Тернопільщині. Навчався у Перемишльській гімназії, Львівській духовній семінарії, згодом студіював філософію у Віденському університеті й гуманітарні науки в Українському таємному університеті у Львові. Активний учасник спортивного та культурного життя, чемпіон Галичини з легкої атлетики. Учасник Першої світової війни, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в лавах Легіону Українських січових стрільців, де був командиром сотні та ад'ютантом полку. Співтворець стрілецьких пісень, член Пресової кватири та артистичної горстки У С С. Автор численних маршових, ліричних і духовних пісень, серед них «Ой там при долині», «Вдаряй мечем», «Ми по таборах і тюрмах». Після війни поєднував журналістику з літературною діяльністю. Співробітник газети «Діло», редактор і співзасновник видавничої кооперативи «Червона калина», учасник літературної групи «Митуса». Автор роману трилогії «Заметіль» та багатьох поезій. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках очолював Товариство письменників і журналістів імені Франка у Львові. Під час Другої світової війни емігрував спочатку до Кракова, згодом до Німеччини, а тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року до США. В Осінінгу під Нью-Йорком активно включився в культурне та громадське життя української діаспори, працював у видавництві «Червона калина», журналі «Вісті комбатанта», у спілці українських журналістів Америки. Продовжував писати поезії, пісні, спогади, гумористичні твори, скоропад, мисливські оповідання. Автор і мелодист понад вісімдесяти пісень. Твір «Боже великий, творче Всесвіту» став відомим як національно-релігійний гімн українців. Помер десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Осінінгу, США.